Уявіть собі людину, яка зникає без сліду, а потім її знаходять живою через понад тридцять років і за тисячі кілометрів від дому. Це неймовірна історія Патрісії Копти, відомої як Горобець. Patricia Kopta жила у селищі під назвою Росс Тауншип, що розташоване в передмісті Пітсбурга, штат Пенсильванія. Закінчивши школу відмінницею, жінка спочатку працювала моделлю та викладачем танців, а трохи згодом влаштувалася фінансистом у пітсбурзьку компанію з виробництва скла та щотижня відвідувала бальні танці. Зі своїм чоловіком Бобом Патріція зустрілася біля річки в Пітсбурзі, де вона гуляла зі своїми друзями. Він запропонував підвести компанію на своєму човні, який був пришвартований неподалік, і під час цієї подорожі закохався. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році вони одружилися. Патріція була глибоко віруючою католичкою, яка регулярно відвідувала недільні меси. Її життя видавалося спокійним та розміреним. Але з часом у жінки почала проявлятися дивна поведінка, і її побожність змінилася на ірраціональність. На момент, коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році її психічне здоров'я погіршилося, Патриція працювала оператором ліфта в художньому інституті Пітсбурга. Через кілька років вона втратить роботу і почне тинятися вулицями міста. Патрісія завжди мала охайний вигляд, вдягала довгу сукню чи спідницю і наносила макіяж. Але багато людей, включно з власним чоловіком, часто описували жінку як ексцентричну. Через її тендітну статуру й дивну ходу вони дали їй прізвисько Горобець. На вулицях Патриція палко закликала перехожих бути духовними і застерігала їх про кінець світу. Жінка стверджувала, що Божа Матір явилася їй і попередила про наближення ядерного апокаліпсису. Її ноги були настільки пошкоджені від блукання, що сестра почала наполягати на тому, щоб Патриція лягла до лікарні, але все було намарне. Звільнення з роботи не було єдиним нещастям, що спіткало Патрицію. Якось її побили і пограбували, відібравши обручку і кільце для заручин. Іншим разом її заарештували і доправили до лікарні з метою дослідити психічний стан жінки. Лікарі описали його як манія величі та заявили про наявність ознак шизофренії.
Однак, незважаючи на висновки, Патрицію відпустили, і вона продовжила проповідувати. Аж поки одного дня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року її чоловік Боб Копта, що працював водієм вантажівки, повернувся додому в Росс Тауншип і виявив, що дружина зникла. Він невідкладно звернувся до місцевої поліції і подав заяву про зникнення. Зникнення Патрісії збентежило не тільки родину, а й владу. Однак, незважаючи на наполегливі зусилля її чоловіка та поліції, жодних слідів так і не було знайдено. Тому слідчі вирішили звернутися до екстрасенса, яка припустила, що Патриція Копта померла і що її тіло знаходиться біля води. Натомість Боб Копта пригадав, як його дружина одного разу згадувала, що хотіла б поїхати в Пуерто-Ріко через погожу погоду. Тому він вирішив опублікувати оголошення про зникнення в місцевих газетах, але так і не отримав відповіді. Минали роки, а сліду Патриції не було. «Я пройшов через багато», – казав Боб Копта. «Кожного разу, коли вони десь знаходили тіло, я біг до поліції та питав, чи це не Патрисія». Приблизно через сім років після її зникнення Боб отримав заяву про смерть дружини. Він довго не втрачав надії, але з часом змушений був визнати її юридично мертвою, так і не дізнавшись, що сталося з його дружиною. Здавалося, ця таємниця назавжди залишиться нерозгаданою. Але вражаючий поворот у цій справі стався у дві тисячі двадцять третьому році, понад тридцять років по тому, коли влада Пуерто-Ріко зв'язалася з поліцією С Ш А з неймовірною новиною: Патрісія Копта жива і перебуває в будинку для літніх людей неподалік Сан-Хуана, столиці Пуерто-Ріко. Перебуваючи там, довгі роки вона приховувала більшість фактів про своє життя, але дала зрозуміти доглядальникам, що прибула на острів круїзним лайнером з Європи. З часом жінка почала відкривати більше деталей, що дало підстави соціальній працівниці зібрати інформацію докупи, після чого вона зв'язалася з владою Пенсильванії щодо підтвердження особи жінки. Знадобився майже рік для забору зразків Д Н К, які мали підтвердити, що жінка, яка перебувала в будинку для літніх людей в Пуерто-Ріко, насправді була Патріцією Копта. Заступник начальника поліції міста Рос Брайан Колхеп спочатку зв'язався з родиною Патриції, а потім надіслав набір для забору Д Н К пуерториканській владі, аби вони взяли зразок у жінки, який потім мали порівняти зі зразками Д Н К, наданими сестрою та племінником Патриції. Процес ідентифікації, який додатково включав перевірку стоматологічних записів, підтвердив, що Патріція Копта – це та сама жінка, яка перебуває в будинку для літніх людей у Пуерто-Рико.
Під час прес-конференції заступник начальника поліції Брайан Колхеп повідомив про те, що Патрісія Копту жива і, зважаючи на свій вік і стан, почувається добре. Боб Копта, який так і не одружився вдруге, разом із сестрою Патриції Глорією Сміт, зізналися журналістам, що мріють повернути Патрицію додому та знову об'єднати родину. «Ми дуже вдячні, що Петті жива і з неї все гаразд», сказала Глорія Сміт в інтерв'ю місцевому виданню. «Про неї добре піклуються. Ми думали, що вона померла. Це був величезний шок – дізнатися, що вона жива. Я дуже сподіваюся, що зможу приїхати до неї, бо вона не може підтримувати розмову по телефону через свою деменцію. Незалежно від того, знає вона мене чи ні, я все одно хочу побачити її, обійняти і сказати їй, що люблю її», сказала Сміт. Натомість чоловік повідомив, що не планує відвідувати Патрицію, і що зараз він намагається забути минуле, хоча він радий знати, що з нею все добре. Проте поки що невідомо, чи повернеться вона. Персоналу будинку для літніх людей жінка сказала, що воліла б залишитися в Пуерто-Ріко. До того ж Патриція має проблеми зі здоров'ям, як фізичним, так і психічним. Як же все-таки Патрісія опинилася в Пуерто-Ріко? За наявною інформацією, вона, ймовірно, самостійно вирушила туди невдовзі після свого зникнення. Вважається, що її проблеми з психічним здоров'ям могли спонукати жінку залишити домівку та шукати притулку в іншому місці. На думку сестри, Патриція могла піти, щоб почати нове життя. А вибір напрямку можна пояснити тим, що вона часто відпочивала в Пуерто-Ріко з друзями, перш ніж вийти заміж. Петті просто любила океан, пляж, тепле сонце, сказала Глорія. Натомість, по одній з версій поліції, жінка могла бути стурбована тим, що її помістять у спеціальну установу, тому вона вирішила втекти з Америки. На жаль, детальні обставини її подорожі та життя на острові залишаються невідомими через її стан здоров'я та обмежену інформацію. Такі історії рідкісні, але вони дають надію іншим родинам, чиї близькі зникли безвісти. Вони також показують, що іноді відповідь може прийти навіть через десятиліття. Що ви думаєте про цю неймовірну історію? Напишіть у коментарях. І якщо вона вам сподобалася, не забудьте поставити лайк, підписатися і поділитися з друзями. До зустрічі!